Розпочати я хочу із наших ударів, зокрема по ворожих військових об'єктах в окупованому Криму і російських областях. А переходимо до карти. Відбігти хочу спочатку до ночі п'ятнадцятого травня, коли на військовому аеродромі Бельбек трапилась, що називається, пожежа. Можемо відміряти відстань до нашої, до прикладу, звільненої Херсонщини. Це показує там понад двісті шістдесят кілометрів. В місті тоді лунала повітряна тривога. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв сказав, що доблесна російська П П О відбила масовану атаку на Севастополь. І, звичайно, що там швидше за все відпрацювали наші ракети «Atacms». Бачимо по відео, наскільки російська П П О влучно спрацювала, все горить, все під контролем. І від Сполучених Штатів, власне, ми отримали вже нові модифікації «Атакамсів» дальністю в триста кілометрів, тому, безумовно, долітає. Власне, на ранок п'ятнадцятого травня Російське Міністерство оборони відзвітувало, що вони збили аж десять «Атакамсів», але, знову ж таки, схоже, збили собою. І загалом тієї ночі на аеродромі палало дуже жваво і дуже яскраво. Атаки, до речі, продовжились і наступної. З дня на день там почали з'являтися докази влучання наших ракет прямо в ціль. І, схоже, ця авіабаза там повністю знищена. Тому, справді, схоже, росіяни наші «Атакамси» збили ціною своєї П П О, тому що на цьому фото спалена російська радіолокаційна станція від системи протиповітряної оборони ес чотириста. ес чотириста – це, до речі, найсучасніша російська система, яку, до речі, на жаль, мабуть, купувала і Туреччина, як найелітніша, і зараз, можливо, вони задумалися, тому що ракети «Атакамс» вже вкотре ес чотириста не може збити. На фоні, якщо ви бачите там далі, то це виділяються пускові установки якраз для ракет від ес чотириста. І зараз Радіо Свобода вже оприлюднила хронологію супутникових знімків. В результаті бачимо, що два винищувачі Міг тридцять один знищено, ось ще раз це відео, а також поряд вище там є склад із пальним. Тому після Джанкоя у росіян можна сказати, що на черговому аеродромі знову два пропущених. Ми повертаємось з вами тоді до карти. По Криму ми все а, з'ясували. І я вже хочу безпосередньо перейти до Новоросійська. От, куди попереднього ранку, як повідомляють окупанти, прилетіла зграя наших безпілотників. А в місті пролунало щонайменше двадцять вибухів і, схоже, прилетіло по нафтопереробному заводу. Власне, є теж відео підтвердження, я завжди на це посилаюсь. Завітав туди не один наш Б П Л А, як кажуть росіяни, всю ночь что-то жужжало.
Короче, не кончается, уже больше восьмидесяти штук. И вот это вот все летит, вот эта вся нечисть летит в сторону элеватора, в сторону порта, короче, побережья туда, на терминалы гахают, там и ПВО работает. Короче, жесть, вот они подряд идут. Просто, просто мрак какой-то, вот он, козел. И он следом еще один, три подряд. Вот они летят, они не переставая, рой летит и все. Вот за минувшие минут пятнадцать уже штук двадцать пролетело. Это просто мрак какой-то. ПВО работает, короче, можно сказать, не работает от слова совсем.
Загалом там відео, відеофактів дуже багато. Росіяни нагадували дітей, які вперше побачили літак. Але, друзі, так воно буває. Ефект бумеранга, коли ти нападаєш на сусідню країну, яка ніколи не збиралась з тобою воювати. Ось це черговий якраз приліт, звук ефектний, люди задоволені.
О, слышь? О, слышь? На эстакаду прилетело. На эстакаду прилетело. Всего нет эстакады у нас. И резервуаров нет у нас больше. Дождались. Да, наши резервуары горят. Да, все горит вокруг.
Все палає, всі метушаться, а ми переходимо до сусіднього Туапсе. Курортне містечко і теж з нафтобазою. Туди теж завітали наші ударні безпілотники, і, судячи з усього, це був Б П Л А «Лютий». Я зараз покажу його на відео. Ось його чудовий проліт, який ми бачимо вже не вперше. Залітали вони і там навколо Москви. До речі, якщо міряти дальність, до прикладу, від Запоріжжя і до Новоросійська, навіть заради цікавості хочу подивитися, і то це найближча точка, не, невідомо звідки злітають наші безпілотники, і так повинно бути, це чотириста десять кілометрів. Якщо поміряти до Туапсе, то це в нас дев'ятсот тридцять... Ой, стоп, це я не то наміряв. Міряємо ще раз. Туапсе, Новоросійськ сто сорок, І далі до Запоріжжя. Це у нас п'ятсот тридцять п'ять кілометрів. Власне, робоча дальність БПЛА «Лютий» навіть більша. Інші наші безпілотники взагалі вже пролітають від півтори тисячі до двох тисяч кілометрів. Тому з приводу дальності тут немає чому дивуватися. Головне, що є результат, і він виглядав ось так. Прилетіло влучно, прилетіло гучно, всі задоволені. Власне, наше головне управління розвідки і Служба безпеки України, вони взяли на себе відповідальність, сказали, що це була їхня спільна операція. Цього слід було очікувати, адже вони, власне, і є основними операторами цих безпілотників «Лютий». А цієї ночі вони, до речі, попередньої, вони завдали удару і по Севастопольській бухті, а потім це був спільний удар, а потім вже розділились. Відповідно, безпілотники ГУР полетіли в нас вже в Новоросійськ, а камікадзе ес бе у прилетіли до нафтопереробного заводу в Туапсе. Ось такий от маршрут. Вирішили в кінці розділитись, і головне, що є результат.